Знайшов перші гливи. Так, перша. Друга. Далі тут такі дві. Третя. І четверта. Ще одна така гарна маленька глива. Ще плюс одна така маленька глива. Знайшов ще одну таку велику гливу. Дуже гарна велика така глива. Взяли з собою на пошуки грибів собаку. Вона знайшла перший гриб. Отаку гливу знайшла. Знайшли ще трошки опеньок. Таких маленьких. Знайшли ще отакий кущик опеньків. Знайшов ще отаку досить велику гливу. Гарну таку. Так, знайшов ще пару отаких опеньок. І отут ще є одна опенька така. Так, знайшов ще пару опеньок. Тут є. І ще отут такі гарні. Так, ще плюс отакі опеньки знайшов. Отакі гарні. Ще отут є опеньки теж. І отут ще є такі опеньки. І тут опеньки. І вже тут опеньки знову.
Так, отака глива. Маленька така. Так, знайшов ще гливи. Отак. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. А от ще є шоста. От шість глив. Так, ще тут є дві гливи. От одна і друга. Так, знайшов ще одну гливу. То одна. Далі тут є ще друга глива. І отут ще є третя глива. Отака от. Глива така. Так, знайшов таку велику гливу. І отут ще дві таких самих, але менших. Так, знайшов ще отакі три гливи. Одна, друга і третя. От три такі гливи. Так, от ще в нас дві є гливи. Одна і друга. Так, знайшов отакі опеньки. Так, знайшли ще отакі дві гливи. Отака перша. І друга трошки більша. Отака. Ще плюс багато опеньок.
Так, знайшов ще глив. Одна глива. Далі тут друга і третя. Дві зразу. Четверта. П'ята глива. Далі тут шоста маленька отака. І сьома. Так, знайшов ще отакі гливи. П'ять штук тут є. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Ой, тут є ще шоста і сьома. От шоста і сьома. Так, одна глива. Друга глива. Третя. Четверта. І отут у нас п'ята. І тут шоста. Отакі гливи. А, сьома ще є. Завершуємо наше тихе полювання. Назбирали трошки грибів. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментар. Всім па-па!